Лунає пісня журавлина. Вітер віє степові, уся соборна Україна знову зацвіте день новий.
Послухай, брате українцю, хоч я старенький кажеш так, що то сніться, одна земля, одна однак.
Ми це не єдине. Ми це єдине, ти і я, ти струни України, та Україна наша. Всі шани дочки, і наче мої роби, розкидані на всіх куточках на українській землі.
А наша єдність нездоланна, бо в нас тече козацька кров. Та скільки літ нас не здолали, а от забити не знов.
Така це ваша родина, що хочеться співати пісень. Моя соборна Україна, що сноситься сяє новий день.
Соборність розуміє кожен власно. Сонце таке задасть вітання вчасно. Це єдність духу, сил мого народу. Це нас єднає мужність, сили, вроду.
Зоріє жито в світанковім полі, шепочуть тихо сонячні гаї, палаючи безмежною любов'ю. Я вдячна, що живу на цій землі. Шовкової трави легке зітхання, і знову плаче золота верба. Звучить у серці тремоло кохання, а рідне слово, як жива вода. Я хочу жити в Україні, ти світла й чиста, мов сльоза. Любов моя до тебе лине, як птах у сині небеса. Я хочу жити в Україні під мирним небом без війни. Ти найкоштовніша перлина, зоря.